Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про фарбування керамічної плитки або кахліх, кахліх, <laughs> кахліх, кахліх. Керамічної плитки нам більше подобається. Якщо у вас на кухні є стара, на фартусі стара плитка або навіть на стінах, то знаєте, ви її можете пофарбувати. Так, і що? І зараз розкажу, що вам для цього треба, саме для фарбування просто в один колір плитки, а далі ще покажу, як можна зробити трафаретний малюнок, і об'ємний, і е, просто фарбами малюнок. Дивіться, я тут підготувала зразки деякі. Наприклад, у вас стара плиточка на фартусі є. І ми запам'ятовуємо, що саме важливе – це підготовка. Вам потрібно її ретельно вимити. Ретельно вимити шви між плиткою. Ви навіть можете взяти стару зубну щітку і прямо по швам отак пройтися і обов'язково їх знежирити. Як мінімум, ви берете якийсь миючий засіб, можна для посуду, або берете ось те, що ми рекомендуємо, засіб для миття Маліпесо професійний для підготовки до фарбування. Проходите добресенько, вимиваєте шви, вимиваєте вашу плитку, щоб там не залишилось ніяких жирів. Ще, якщо у вас шви десь повипадали, то вам треба їх зашпатлювати наново. Можете, звичайно, шпаклівкою для стін це зробити, або силіконом, який фарбується, пройтись, і щоб не було у вас дірок. Після того, як ви підготували все, вимили, плиточку треба трошки зашліфувати. Інколи е, є такі випадки, коли плитка зовсім не піддається шліфуванню. Вона настільки е, глянцева і крепка, дуже міцна, і ось не піддається шліфуванню, ну тож вже фарбуємо таку, як є.
Глянцева. Міцна.
Але якщо вона трошки матується і стає такою більш шершавенькою, біленькою, матовою, то це дуже добре, це створює додаткову адгезію, і у вас буде все триматися добресенько. Тобто вимили, вам навіть, ну, шліфувати жир ми ніколи не рекомендуємо, бо інколи питаються, навіщо мити, бо буду шліфувати або буду здирати. Ну, неприємненько, неприємненько шліфувати жир, і він буде забивати вашу, як її, наждачку на українській мові, українською.
Наждачку. Наждачку. Наждачний папір.
Наждачний папір. Наждачний папір. А, так, берете вісімдесятку, проходитесь, прошліфовуєте. Далі вже ви прибираєте пил і знежирюєте спиртом. У вас же ж там водочка в холодильнику стоїть спеціально для цих цілей. Далі переходимо до фарбування.
Просохла ваша плиточка, просохли шви, і ви переходите до ґрунтування. Це обов'язковий шар в підготовці до фарбування. Ми, як завжди, рекомендуємо професійний Отекс від Тікуріла. Да, він алкідний, має запах, але він найкращий ґрунт для гладких таких складних поверхонь. Ще ви можете взяти як варіант Бенджамін Мур. Це тож те, що ми тестили і можемо рекомендувати. Але це засіб універсальний і вже перевірений, ну, не тільки мною, да, ви знаєте, багато хто фарбував складні поверхні і саме їм. Грунтуєте обов'язково шви спочатку, ви проходите пензлем добресенько, добресенько, і одразу, не так, що ви взяли всю стіну, пройшли спочатку пензлем, потім він підсох і ви повернулися і почали фарбувати валиком. Ви якийсь там, я не знаю, сорок на сорок взяли шматочок, пройшлись по швам пензлем і одразу же розкатали все валиком, бо у вас будуть отут такі напливи, і від пензля буде видно не сліди, фактуру, <laughs> фактуру, фактуру. Буде видно фактуру. Тож ви одразу взяли небольшой шматочок, пройшли шви і одразу розкатали, щоб у вас не було ніяких нашарувань. Ґрунту достатньо одного шару, ви його обов'язково потім прошліфовуєте, щоб ніяких не підтьоків не було, він був більш рівний і гладкий. Обезпилюєте його і далі вже наносите фарбу. Фарбу ви будете наносити тим же ж принципом, що і ґрунт. Фарбу ми рекомендуємо від Тікуріла Луя сім. Вона для вологих приміщень кухні в самий раз. Тобто вона вже пройшла тести. Покриваєте два-три шари, дивіться, як у вас вона буде лягати. Все. Це якщо ви просто пофарбували. Якщо ви збираєтесь робити об'ємний малюнок, то ви спочатку ґрунтуєте, робите об'ємний малюнок, а потім зверху його закриваєте і фарбуєте. Якщо ви робите малюнок фарбами, то ви ґрунтуєте, фарбуєте, робите малюнок фарбами. Ще одну вам розповім ще про одну фарбу. Її рекомендувала колись мені дівчина, яка працює з матеріалами, і вона фарбувала вдома навіть в мокрій зоні саме стіну, не кахлі, а стіну, і сказала, що вона її протестила і пройшов там багато часу, і все дуже тримається. У мене є там групки в Телеграмі, теж дівчата дуже гарні відгуки залишали, але я вам одразу кажу, Це відгуки від інших. Я вам не можу сказати, що я її протестила і вона, ну, типа, супер. Тому вам просто кажу зі слів інших людей, ви приймаєте рішення, чи фарбувати нею, чи ні. Чесно кажучи, ми її теж протестили на одній з квартир, але ще не бачили ту квартиру. Пройде пару років, прийдемо, подивимось, тоді я вам дам чесний відгук від мене. Фарбекс, гумова фарба, вона предназначена для дахів, ну, тобто вона за умовченням, да, витривала і від дощу, сонця, і вітру і всього іншого. Так що можете спробувати її. Закривати ці фарби не потрібно. Хочете ще додатковий шар і якось закріпити, візьміть два шари лаку нанесіть. Так, з фарбами, з ґрунтами, я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в чат, задавайте питання, ми раді будемо вам відповісти те, що ми не змогли, не включили або забули включити у відео. Пишіть в коментарях питання, ми дуже раді будемо, будемо відповідати. Так, і переходимо до трафаретів. Трафарет – гарний інструмент для декорування. Декорування і меблів, приміщення, і плитки, і стін. Головне не переборщити, от чесно, і зупинитися, бо інколи процес вовлікає і потім люди не зупиняються. Так що, дивіться, вашу плиточку, да, можна зробити, задекорувати, і вона більш, більш буде стильна, красива, якщо зробити трафарет. Плиточка ваша. Трафарет. До речі, я тут зразки зробила, робила раніше. Я не знаю, видно, Аня, не видно. Це з об'ємним декором. І ось тут не самий вдалий зразок, але я так покажу, ми зробимо з вами. Зараз зробимо і покажу, як зробити. Тепер про самі трафарети. Трафаретки, отут декілька плиточок вже на розмір на великий, можна і такі робити. Він тоненький, я не знаю, тут десь один міліметр, два міліметри. Ось такі трафарети тоненькі, вони дуже гарні саме для малюнку через трафарет фарбами. Є ось такі клейові, на клейовій основі. Єдине, що у вас якби не шанс, а як то сказати, може статися таке, що ви фарба не досохла, навіть ваш ґрунт там, да, не досох, ви приклеїли цей трафаретик і потім віддираєте все одразу, бо всі фарби практично висихають і достигають повного затвердження впродовж двох-трьох тижнів. І ви наклеїте, ну є такі дуже липучі, через них класно наносити малюнок, бо ви можете валиком протерти, щіточкою, і ніде нічого, підтьоків ніяких не буде, але зніматися може разом з фарбою. Я їх не використовую, але вам розповідаю, що вони є.
І ось такі трафаретики, вони, ось вони, а, вони якраз, оце, мабуть, нуль цілих два міліметри тоненькі. А ось, ось ці від міліметру, вони далі вже йдуть і підходять і для стін, і ось вони дуже круто підходять для об'ємного декору. Тобто для об'ємного декору вам потрібно, щоб була товщина. Да? Бо якщо ви дуже тоненький візьмете, товщина буде дуже маленька. А от від міліметру, то буде добре у вас вкладатися матеріал. Так що запам'ятали, для фарбування і нанесення малюнку фарбами ви берете тонкі трафарети, і вам буде нескладно пробивати цей малюнок. Для об'ємного декору ви берете більш, більш ось такі товсті трафарети. Що вам треба для об'ємного декору? Ви можете зробити звичайною шпатлівкою по дереву, або взяти ось таку структурну пасту від Композит. Вона дуже гарно, гарно лягає, вона є гладка і є така, як з піщинками, і має фактуру. Ми вам покажемо потім і ближче. Є у мене і з шпатлівкою зразок, він виходить не ідеальний і такий нерівні края, його треба підшліфовувати. Структурна паста має більш гарну фактуру. То тут уж ви можете спробувати на яких шматочках, а можете взяти одразу структурну пасту і буде у вас хорошо. Структурна паста теж, це ж це те ж саме, що шпатлівка, ви її будете наносити шпатлею, можете резиновими, можете там є пластикові, можете навіть і металевими наносити. Для малюнку вам потрібно будуть пензлики, або отакі пензлики з поролончиком, або просто губочка і поролончик, я так часто наношу, мені так зручно. І дуже, я вам от показую такий пензлик, це взагалі для фарбування. Білочка, з білочки, да, хвостика, ну я не знаю. Вони дуже м'якенькі, але вони ось такі щільні дуже. І дуже гарно пробивати їм малюнок. Тоді він у вас ідеально рівненький. Ви можете і таку взяти, такий пензлик. Головне, щоб він був рівний, і вам головне, щоб ви добре було пробивати. Але ось ці себе зарекомендували дуже класно, і виходить такий і щільний малюночок дуже гарний. Ми вам все покажемо. Все. Тобто вам потрібні пензлі, є спеціальні для трафаретів, вони зроблені так само круглі, прямі, просто ворс прямий. Або губочка, або спеціальні спонжики, ось такі з паличкою. Далі вам потрібна фарба. Якщо ви декілька кольорів наносите, то ви пробиваєте кожний малюнок окремим пензликом. Це довго, але виглядає потім красиво.
Структурна паста, я її відкрила. Ось вона має такі зернишки, піщиночки. Є і гладка, оце не гладка, так виглядає, вже готова. Трафаретик ви ваш приклеюєте, можете не весь приклеїти, а ось так точково, потрошечки. Шпательок наносите пасту і наносите через ваш трафаретик. Щільно заповнюєте всі отвори вашого малюнку. Отак трошечки вирівняла, наскільки можливо. Нічого страшного, якщо буде не ідеально. Щось попалося. Все, ми так зробимо. Це ми робимо, ось так ближче вам покажу. Це шпатлівка для дерева. Я не буду робити, ось вона е, сохне, якщо е, буває тріщини дає і нерівності. Нерівності можна зішліфувати. Теж буде непогано і так своєобразно. Все, нанесли. І обережненько знімаєте, щоб у вас не поїхав малюнок.
Ти пробувала цю фарбу, ой, не фарбу, а пасту а, кольорувати?
Не пам'ятаю про саме про пасту, шпатлівку точно. Можна кольорувати. Якщо ви хочете, це буде у вас фінішний шар. Ось, бачите, вона одразу так гарненько виходить. Е, фінішний е, шар, то ви тоді наносите ґрунт, фарбу. Далі, якщо ви хочете кольоровий об'ємний малюнок, ви берете порцію вашої структурної пасти, додаєте прямо сюди трошки фарби. Що воно там тече?
Тече потрошку.
Але у вас не буде ніколи колір такий, як в баночці. Ви додаєте, у вас буде світліше. Застигати буде ще трошки світліше. Все, у вас кольорова структурна паста. Ой. Навіть, а, там на кришечці така. Навіть градієнт можна зробити. Щас.
Ну, краще її закрити потім ще лаком тоді.
Цю штучку ми зразу миємо.
Одразу, да, це дуже важливо. Трафарети ви кожен раз миєте, робите їх сухими і далі ви знов прикладуєте. Коли у вас підсохла ця плиточка, тоді ви поряд або ви там розраховуєте так, щоб час висихання, дивіться, на баночки, це достатньо довго сохне, можна трошки підсушити феном. Якщо ви хочете трафаретний малюнок саме з фарби, то ви берете тоненький трафаретик, так само його приклеюєте з декількох сторін, щоб він у вас не юзався. Фарбу берете, якими ви наносите, якщо ви хочете різнокольорові, ви берете декілька кольорів, я тут налила вже, і обраний вами інструмент. Саме важливе в пробиванні малюнку через трафарет – це не переборщити з фарбою. І тоді він буде у вас рівномірний. Що для цього треба? Ви набираєте фарбу. І потім ось так поряд берете картоночку, я не знаю, отак ось простукуєте. А далі ви вже пробиваєте свій малюнок. Да, це кропітка роботка, я вам так скажу. Але дуже гарно заспокоює. І ось так ви проходите кожний, кожний, кожний малюночок. Якщо ви хочете, щоб у вас було більш насичений колір, ви робите це ще потім другий раз, трошки підсохне і все. Робите це акриловими фарбами. І зверху можете ту ж саму лую самі закольорувати і пробити такий трафаретний малюночок. Тоді не закривайте лаком. Якщо ви візьмете якісь декоративні маленькі акрилові фарби, то вам потрібно буде закрити лаком. Дивіться, ось ми спробуємо цим. Так, так само пробиваєте. Фактурка залишається. Достатньо ще багато фарби в ньому.
Спонжик більше набирає, да, фарби?
Угу. Або берете губочку. Так само промокуєте і починаєте пробивати ваш малюночок. Можна і валиком хтось проходить. Так само валик дуже ретельно треба викатати, щоб не було залишків фарби, щоб нічого не підтекло. Але е, я не рекомендую, не буде у вас суперідеальний малюнок.
Ну, вона буде підтікати від валика.
Угу. Бо ви будете надавлювати той валик, все одно десь буде затікати. І ось так ви пробиваєте. Все. Далі знімаєте.
Ось бачите, перше ось таким пензликом, наскільки рівні края, ось спонжиком. Вже трошки залишки є фарби. І це звичайною губочкою, достатньо рівно, якщо вимокати надлишки фарби. Все. Гарних вам малюнків на ваших фартуках і кухнях.